Так коли ж викопувати цибулю? Всі задають питання, тому що дуже важливо знати, коли правильно вибрати цибулю. Це за тебе <laughs> цибулька куплена. Дивіться, вона може бути різною. Залежить же ж і зима. Знаєте прикмету, якщо багато кожушок на цибульки, то зима буде така холодна. А якщо менше, ось дивіться так. А тепер як зрозуміти, десь буде холодно, десь буде тепло, <laughs> як правильно? Коли ви викопуєте цибулю, по яких прикметах, по яких календарях і чи по зрілості, просто як цибулька опустила свої зелені листочки, вони пожовтіли і тоді викопуєте. Напишіть, будь ласка, дайте відповідь всім людям, хто питає, коли викопувати, тому що, о, в мене млинчик підгорів трошки. Тому що багато задають питання. У мене два відео з часником набрало по півмільйона переглядів, одне і друге у Фейсбуці, і там коментарів теж багато, писали люди, свою думку висловлювали. Уже багато хто і повикопував, ще раніше повикопували. Тому напишіть про цибульку. Бажаєте замовити гортензію або гейхери на опт чи поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення.